Мгарський монастир має багату історію. Визначним архітектурним прикладом є Спасо-Преображенський собор, збудований в тисяча шістсот вісімдесят четвертому році на місці згорівшого дерев'яного, збудованого ще сімдесят років раніше. Монастир був притулком для колишніх козаків, які тут згуртувались в братство і протидіяли окатоличенню. Само місце, де споруджений собор та прилегла місцевість, є дуже давнє із великою історією. Тут навіть знаходять артефакти перебування людей ще з дванадцятого століття. Знайдено лабіринти печер, виритих ченцями ще в шістнадцятому віці. Ось ми як зараз і в цю пещеру і, і пройдемо, і подивимося, як тут ще збереглось від тих часів. Тут є такі продушини, багато є, так що воз-, повітря тут, можна сказати, дихати хорошо. Ось одна із таких продушин. Так що повітря не зжате і дихати нормально. Є місця от завалені, обрушені. Кажуть, що ці печери дуже давні і вони, ну, виходять дуже далеко, аж до самих Лубен. І тягнуться до, на десятки кілометрів. Але є місця, де вони обрушені, і там подорожувати ними дуже небезпечно. Ми бачимо тут обрушені стелі. Але порода міцна, в якій е, ця печера видовбувалась ченцями. Багато є місць, де корні дерев проросли і дуже красиво звисають. Ось такі місця. Тут видно, що стіни оброблені, акуратно оброблені. Навіть такі місця, де можна сказати, що були келії. От ми бачимо, що корні дерев проросли сюди. І так от природа теж завойовує місця печер.
От видно такі невеликі кімнати для різного призначення. Артефакти, які тут були знайдені, вони в дуже незадовільному стані, але по ним можна оприділити, що тут залишились навіть наконечники стріл, ще скіфські навіть. Яким чином вони потрапили, ну, це можна тут гадати. Хто буде подорожувати сюди, то тут є місця дуже небезпечні, і туди проходити просто надихати себе на небезпеку. Але печери дуже цікаві. Якщо їх дослідити повністю, то, ну, мабуть, буде більше артефактів тих часів. Є і надписи, ну, в основному вони новоділ.